Отже, ось знайома вам сторіночка, власне кажучи, з курсом експерта. І тут ще додається вбудована категорія, яку ми назвали Practice, тобто практика. І от дивіться, тут у вас фактично ну, права звичайного користувача, але якщо ви переходите у категорію Practice, вона порожня, тут нічого нема, курсів тут нема. Але зверніть увагу на ліву нижню частину. Всі учасники цього курсу от у цій категорії отримують права менеджера категорії. Тобто тут купа можливостей, що робити з цією категорією. І що нас цікавить, тут є декілька посилань, які безпосередньо стосуються роботи якраз з компетентностями і з навчальними планами. В принципі, можливо, варто було робити на кожного окрему підкатегорію. Колись у нас був такий досвід, але там учасники створювали ще кожен свій курс тестовий. І, ну, це була така доволі складна конструкція. У нас не так багато людей на курсі, хто активно працює. От, і ми вирішили просто всім дати однакові права в одну спільну категорію. Ну, зрештою, це експертний курс, тобто люди серйозні, не чайники. От, відповідно, я сподіваюся, що нікому не спаде на думку там якось модифікувати або, борони Боже, видаляти те, що зробили не ви, а хтось з ваших колег. Відповідно, у всіх є доступ <clears throat> до цієї категорії. Всі мають права менеджера у цій категорії і можуть от безпосередньо за посиланням Competency Frameworks перейти в розділ, власне, фреймворків компетентностей. От, як бачите, тут порожньо, жодного фреймворку не створено, але є кнопка «Додати». Додати новий, і ось якщо ви натиснете, відповідно, відкривається екран, який дозволяє вам створити новий фреймворк компетентностей. Ну, от тут, відповідна назва, всі параметри, шкала, треба обирати шкалу, налаштовувати, як ви будете вимірювати рейтинги компетентностей. Ось чотирирівнева таксономія. Тобто всі можливості Moodle для роботи з компетентностями ви тут отримаєте. Відповідно, коли створюєте фреймворк, назву, я думаю, що бажано починати з прізвища, ну, таким чином буде просто зрозуміло, хто, власне, створив цей фреймворк. І ви зможете дивитись фреймворки один одного і, відповідно, надасте можливість Володимиру Миколайовичу бачити ці фреймворки. Тобто, от на рівні цієї категорії можна працювати з фреймворками компетентності. Також, що ще тут є? Тут є шаблони навчальних планів. Ви можете, відповідно, створити новий шаблон, ну, оскільки Оскільки тут ще ніхто не створював ні фреймворків, та й шаблонів тут також нема, але ви можете створювати також навчальні плани, шаблони навчальних планів, перепрошую. Вони будуть тут також зберігатись. Відповідно, якщо створюєте шаблон, то бажано знов-таки починати з прізвища, щоб було зрозуміло, хто власне автор. Ну от, тобто це такий трохи нестандартний механізм використання категорії у Moodle, не для того, щоб її наповнювати курсами, а для того, щоб її наповнювати фреймворками компетентностей та шаблонами навчальних планів. От, до речі, звертаю вашу увагу, шановні колеги, робота з компетентностями, з фреймворками компетентностей і з шаблонами навчальних планів – це рівень менеджера, це не рівень викладача курсу чи автора курсу у Moodle. Це більш високий рівень. Тобто, звичайному викладачеві, ну, не треба створювати і взагалі маніпулювати фреймворками, він може тільки їх використовувати, ті фреймворки, які йому запропонував адміністратор сайту або ж менеджер відповідної категорії. Але оскільки тут мова йде про експертний рівень, то, відповідно, от ви отримаєте такі можливості, ну, скажімо так, більші, ніж ті, що має стандартний викладач, і ви можете тут попрактикуватись якраз у роботі от з цим функціоналом, який, ну, перевищує можливості звичайного автору курсу. От. Ну, крім того, ви маєте демонструвати свої курси, демонструвати їх через LTI за замовченням. Але якщо у вас в вашій установі, ну, от зовсім категорично заборонено використання LTI, там, чи по міркуванням безпеки, чи просто адмін не бажає налаштовувати, і таке буває. Ну, в принципі, у вас є можливість от у цій категорії розгорнути якийсь свій курс. Звичайно, це не той варіант, до якого треба прагнути, але якщо, ну, просто от зовсім інших варіантів нема, тому що може бути, наприклад, варіант, що курс живе у вашій LMS, і ви просто забезпечуєте іншим до нього доступ, там якийсь гостьовий логін, пароль. То це теж варіант. Ну, але якщо от просто зовсім ніяких можливостей продемонструвати свій курс, ну, тоді, відповідно, курс чи фрагмент курсу можна розгорнути тут. Але я заздалегідь попереджаю, що доволі жорсткі обмеження на розмір бекапу, і, звичайно, ніхто не очікує, що тут там якісь сотні мегабайт бекапу ви сюди потягнете. Це не варіант, це не спрацює. От, ну, власне кажучи, це щодо роботи з фреймворками компетентностей. І от я вже трішечки зачепив якраз демонстрацію курсів, а демонструвати свої курси ви маєте через LTI. Тут тепер дуже коротенько пробіжимося по тому, що взагалі мається на увазі. Ну, я сподіваюся, що більшість з вас добре знає технологію LTI, але якщо хтось все ж таки раптом не знайомий там або забув, то я дуже-дуже коротко про це нагадаю.
Отже, що таке LTI? Розшифровується Learning Tools Interoperability, тобто сумісність навчальних засобів. Ось є посилання на IMS Global Consortium, власне кажучи, IMS Global перейменовано було в один EdTech, але це той самий IMS Global. От, і фактично от за цим посиланням ви можете, якщо вас цікавить технічна сторона LTI, тут багато інформації, в принципі, це найкраще місце, де можна подивитись інформацію щодо LTI, як це працює, як це налаштовується, для чого це треба, які є можливості. От рекомендую, особливо тут є якраз величезна кількість документації, і в залежності від того рівня, на якому вам це цікаво, можна це подивитись. Ну, найкраще місце дізнатись про LTI. Якщо технічна сторона, скажімо так, вас не дуже хвилює, то можна просто подивитись, що про LTI каже Вікіпедія. Тут, звичайно, не такий не технічний рівень, а такий більш, як би сказати, опис. Ну, фактично, це технологія, яка дозволяє між собою спілкуватись різним навчальним системам. А що значить спілкуватись? Фактично, якщо ви, наприклад, проводите навчальний процес у LMS Moodle, але у вас є якась спеціалізована система, там, яка має відповідний функціонал, і ви б хотіли, щоб ваші студенти, ваші учні скористались цією системою. Ну, в загальному випадку, значить, їм там треба заводити якісь облікові записи, ну і фактично працювати з нею як просто з ще одною системою. Що дає LTI? LTI дає можливість, якщо обидві системи сумісні, підтримують специфікацію LTI, вашим користувачам безпосередньо за один клік, фактично, з однієї системи переміститись в іншу, без необхідності заводити там обліковий запис. І коли вони там попрацюють, повчаться, результати їхнього навчання, ну, принаймні там оцінка, повернеться у вашу LMS, у вашу систему, і ви побачите, що вони робили у зовнішній системі. Тобто LTI – це специфікація для такого от зручного зв'язування системи. Ви можете направити користувачів у зовнішню систему, потім вони до вас повернуться і принесуть із собою, як би це сказати, результати своєї роботи. Оце дуже-дуже таке просте пояснення, що взагалі таке LTI. Ну, тут є трохи інформації про історію, і от фактично перелік LMS, які підтримують LTI. Як бачите, тут ну, фактично всі такі топові LMS, вони підтримують, у тому числі і Moodle, вони підтримують специфікацію LTI. Доволі цікаві посилання, і от якраз у самому кінці посилання фактично LTI та Moodle. Що цікавого LTI та Moodle.
Ось це посилання. Наприкінці нашої розмови я цю презентацію з посиланнями просто вам скину, щоб у вас ці всі посилання були. Значить, що тут є? Ось воно. Фактично тут два розділи. Тут два розділи. LTI Tool Consumer, LTI Tool Provider. Тобто Consumer – це користувач, яким чином підключитись до зовнішнього LTI засобу. А відповідно Tool Provider – це яким чином вам свої ресурси, які у вас, ну, я так розумію, у LMS Moodle знаходяться, надати для використання з зовнішнього світу. Ну, тут є розділ "Як опублікувати як LTI Tool". Звертаю вашу увагу, що тут от вся документація оця за замовченням для останньої версії Moodle, версії 4.3. Якщо у вас не остання версія, відповідно, тут можна обрати яку версію. Ну, давайте 3.11 подивимось, напевно, що найпоширеніша на сьогодні версія. Що тут є? Те, що ви маєте сказати вашому адміну, якщо такого функціоналу вже нема. Тут два дуже простих кроки. Вам фактично, ну, чи вашому адміну треба активувати два плагіни, які вже є в системі. Це, відповідно, плагін аутентифікації через LTI і плагін зарахування на курс через LTI. От це той мінімум, який вам треба виконати, ну, вам чи вашому адміну, знов таки кажу, для того, щоб ви мали змогу якийсь свій курс чи частину курсу опублікувати як LTI засіб і надати до нього доступ для користувачів із зовнішнього світу. Ну от посилання є, тобто я думаю, що якщо навіть у вас цей функціонал не активований, ви посилання отримаєте, подивитесь і, відповідно, ці проблеми зможете вирішити. Тепер давайте зовсім швиденько я продемонструю, як це все працює. Значить, ось, ну, я думаю, цей курс, він є дуже знайомим для вас. Це курс наших відкритих вебінарів. Тут фактично практично нічого нема, ну от окрім точки входу до вебінарів, там два форуми поки що порожні, і запис першого вступного вебінару. Ось це курс. Давайте подивимось, яким чином його можна опублікувати як LTI засіб. Меню керування курсом. І от тут є пункт Published as LTI Tool. Клікаємо.
Ну, от фактично вебінар тут є вже опублікований. Ми натиснемо кнопочку Add, тобто додати. Тут, відповідно, пропонується обрати, що саме публікувати. Ну, в даному випадку нас влаштовує опція за замовченням – це публікувати курс в цілому. Ну і давайте я назву його так, так і назву курс, не буду оригінальним. Подивимось налаштування. Значить, дивіться, отут ви можете налаштувати роль для викладача. Тобто викладач з зовнішнього світу, коли він перейде у ваш курс, яка в нього буде роль. І роль для студента. Значить, щоб можна було подивитись, ну, взагалі, налаштування вашого курсу, якось його оцінити, давайте візьмемо от опції і тут, і тут викладач без права редагування. Ну, бо в іншому випадку, якщо це зайде просто студент, він не побачить того, що ви, певно, б хотіли продемонструвати, власне, у вашому курсі. Що ще? Синхронізація оцінок, Grade Synchronization, ми вимикаємо, оцінки за це не будуть ставитись. Синхронізація користувачів також не треба, мінімізуємо взаємодію. І, ну, тут значення за замовчуванням, в принципі, можна проігнорувати. От фактично ті базові налаштування, які вам треба зробити, і натиснути Add Method. Бачите, ось наш курс, він додався, він готовий вже до використання. Тепер переходимо до другої частини, до другого питання. А власне, де ви будете розміщувати ці LTI посилання? Ну, тобто, курси ви вважаємо, що ви вже навчились публікувати, якщо до того не вміли, але треба десь ці посилання на зовнішні засоби розміщувати. І от тут у вас є можливість, власне, попрактикуватися з Moodle 4.3. Хоча у нас поточний сайт e-learning school нашої школи, він під Moodle 4.1, але у нас є тестовий сайт, який, відповідно, працює під версією 4.3, і оскільки у версії 4.3 дуже сильно переосмислене використання LTI, ми порадилися і вирішили, що якщо ви претендуєте на експертний рівень, то, в принципі, треба слідкувати за новими трендами, і якщо вже працювати з LTI, то, відповідно, краще це робити у останній найсвіжішій версії Moodle, тим більше, що далі, власне, робота з LTI буде проходити у наступних версіях Moodle також от у цій новій, ну, скажімо так, парадигмі. Давайте я вам продемонструю, як це працює, що ви будете робити. От я зайду під тестовим користувачем.
Так, от я зайшов. Тепер мені треба перейти на домашню сторінку. Тут якісь курси є. І от у самому низу, після нижче кнопки "Всі курси", є ще один курс "Практика для експертів". Курси для експертів, які вони можуть продемонструвати за допомогою LTI. А це посилання йде за межі нашої школи на інший сайт. Тут використовується механізм Mnet Enrollment, тобто це такий роумінг між сайтами Moodle, але це окрема величезна тема. У будь-якому випадку все, що від вас вимагається, це просто натиснути на посилання, перейти за ним. І, як бачите, ви переходите на інший сайт. Ми зараз знаходимося на іншому сайті. От у курсі "Практика для експертів", як бачите, курс абсолютно порожній, в ньому нічого нема. Що від вас вимагається? Від вас вимагається натиснути кнопочку "Перейти у режим редагування". Ось у режимі редагування. І, відповідно, ви можете що зробити? Додати якийсь ресурс. Але курс налаштований таким чином, що от якщо ви натиснете, ви не побачите нічого. Чому? А тому, що єдиний тип ресурсу, який вам дозволено додавати, це, відповідно, зовнішній засіб, тобто LTI, з'єднання LTI. А з'єднання LTI у Moodle 4.3, на відміну від попередніх версій, воно в Activity Chooser, тобто в системі вибору діяльності, воно відсутнє. Тут є окремий пункт от меню LTI External Tools. Ви його, відповідно, натискаєте, і у вас є можливість додати цей зовнішній засіб. Ну от, кнопочку Add Tools, давайте. І давайте в тестовому режимі додамо цей tool. Ну, відповідно, я його назву. Давайте External Tool Course. Так, URL треба взяти. Ну, тут у нас відкриті ці налаштування. Відповідно, я беру звідси, копіюю URL. Копіюю URL. Consumer Key – це може бути будь-яка символьна послідовність. У даному випадку це не важливо. Ну, давайте Course 43, тому що у нас Moodle 4.3. Це може бути будь-що. Так, тепер нам треба ключ взяти. Ось ключ також тут є. Ми беремо ключ, перекидаємо його сюди. Ну, напевно, налаштуємо, щоб відкривалось це все у новому вікні, так зручніше буде. Да, сервіси, переконаємось, додаткові сервіси ми не використовуємо. І от важливий момент, privacy краще тут вказати always, тобто і тут, і тут always, з тим, щоб система передавала у вашу систему відповідно ім'я і імейл-адресу користувача. Ну, якщо цього не зробити, то це відповідно буде там user 1, user 2, user 3, і буде незрозуміло, хто це власне до вас зайшов. Ось я натискаю Save Changes. І, як бачите, у поточній конфігурації у нас з'явився зовнішній засіб External Tool Course. І тут є от перемикач, демонструвати його при виборі видів діяльності в активностях. Відповідно, я повертаюсь до курсу, натискаю знову. І, як бачите, ось наш зовнішній засіб, він вже доступний. Я його обираю, його додати. Ну, знов тут назву це курс. Це буде My Course. Добре, це мій курс. Фактично ніяких тут додаткових налаштувань можна не додавати. За замовченням я його зберігаю. І ось він з'явився у нашому курсі. Тепер давайте клікнемо, подивимось, що буде. То, як бачите, за один клік успішний перехід, власне, у систему, де знаходиться от якраз цей курс "Відкриті вебінари". Ось цей курс "Відкриті вебінари". Ось він. А ось ми на нього перейшли, відповідно, через LTI. Тобто дуже-дуже просто. Один клік. Ну і, власне, от таким чином ви свої курси із своїх LMS також зможете сюди додати. От, ну, відповідно, знов таки я рекомендую не робити так, як я, не називати це My Course, а прізвище і назву курсу тут писати. Також, якщо ви вже скористались цим LTI засобом, його можна приховати, щоб він не заважав іншим. Тобто у курсі Посилання LTI зв'язок з вашим курсом залишився, а інші ваші колеги, як хто буде у свій час налаштовувати LTI з'єднання, вони ну, будуть бачити тільки свої, ну тут нічого нема, бо це поточне вже приховано. Тобто ви зробили LTI з'єднання, скористались, розмістили курс у системі і далі його можна приховати. Все. Тобто, як бачите, дуже-дуже просто працює. Цей запис буде доступний. Параметрів, які тут треба регулювати, тут зовсім небагато. Ну, взагалі працює надійно, стабільно, проблем ніяких в цьому нема. Ну, власне кажучи, на цьому все. Прошу питання, коментарі, зауваження.